Добрий день! Сьогодні буде перше моє відео українською мовою. Буду намагатися е, знімати та їхати та розмовляти українською одночасно. І сьогодні перший день мого трьохденного е, тріпу, байкпакінгового туру. Це е, сто кілометрів до Ахензее в Австрії. На жаль, перший день з дощем. Я не знаю, чи зможу я е, достатньо знімати сьогодні, тому що, мабуть, вже е, краплі на об'єктиві будуть заважати. Але е, завтра та післязавтра будуть добрі дні, буде гарна погода, тобто я буду намагатися завтра знімати е, більше і розмовляти теж більше. Ця моя подорож – це частина івенту, який влаштовує моя фірма у Німеччині. Це, цей івент називається Bike Hike for Ukraine. І моя, моя фірма переводитиме кошти за кожні п'ять кілометрів, які я проїду, не тільки я, всі, хто буде приймати участь. За кожні п'ять кілометрів моя фірма буде переводити кошти до України. Е, тому я за ці три дні буду намагатися проїхати десь під триста кілометрів. Подивимось, ці кілометри незвичайні для мене, тому що мій байк важить вдвічі більше. Я їду з е, байкпакінговими сумками, з наметом, тому це буде важче, ніж звичайно. Але я думаю, все буде добре, я зможу проїхати достатньо. А, дощ вже починається, а мені їхати ще дев'яносто кілометрів до озера. Так, я, мабуть, буду виключати камеру, закривати об'єктив, тому що немає ніякого сенсу, якщо краплі на об'єктиві. Щось познімаю, але, мабуть, все це буде не дуже гарно виглядати. Мабуть, щось зніму на кофі-брейку. Бувайте!
Сьогодні весь день буде йти цей маленький такий противний дощик. Тому я вже одягнув дощовичок, бахіли, бо дощик невеликий, але, мабуть, я через декілька годин зовсім буду мокрий, буде дуже холодно. Буде сьогодні одинадцять градусів, буде дуже холодно. Отак я сьогодні їду вже третю годину. Все, все мокре, але під одягом я сухий. Сижу у кафе, п'ю каву, а на вулиці дощ дуже сильний. Я тільки заїхав, почався дощ. Буду пити, поки він не пройде. Я приїхав на Тегернзее, я вже бачу гори, я вже бачу озеро. Але моє озеро наступне. Е, воно зветься Ахензее і воно буде в Австрії. Мені потрібно проїхати вздовж цього озера, далі проїхати через невеличкий перевал, і там буде вже Австрія, та там буде Ахензее, де я сьогодні буду ночувати. Дуже красиво. Так я поставив вже мого намета, прийняв душ і зараз буду їсти. Все майже готово, потрібен окроп.